Кожен солдат повинен розуміти дії свої мінімум до командира відділення, а в нормальному варіанті до командира взводу. Противника, по факту, тактика серйозних толкових спецпідрозділів. Погибають в великій кількості, але воюють зухвало і виконують свої завдання. Приймав участь в миротворчих операціях в Боснії і Герцеговині, в Лівані, Грузії, Абхазії. І це абсолютно інша тактика ведення бойових дій. Бахмут – це пострашніше Сталінграду. Ну, зараз ми знаходимося в Часовому Яру. З самого початку ми отримали е, завдання і е, рішення старшого начальника було, щоб у нас е, К С П батальйону було, знаходилось рядышком з позиціями е, нашого підрозділу. Тобто ми стояли в Бахмуті на постійній основі, і ми були від нашого переднього краю десь там на відстані вісімсот метрів. Але за нами працювала арта. І всі ці прильоти <laughs> масовані якраз йшли і були, були до нас. Так що це були такі дуже-дуже цікаві моменти життя.
Знаходження командування якомога ближче до переднього краю. Що це дає, на що це впливає, прямо, опосередковано?
Ну, по факту, я не знаю, як там е, в інших батальйонах зроблено. Ми зробили, ми робили, робимо і робили систему таку, як воно повинно бути, е, як воно робиться в Британії. Ем, ніхто із нас не вічний, і ситуація може бути розлічна, тому ми зробили так, що у нас є основний командний центр, але є люди, які працюють на розлічних відстанях, і у них є такі міні-маленькі командні центри. То по факту моє місце знаходження, щоб я знаходився там в десяти метрах, чи в тридцяти, чи в двох кілометрах, чи в п'яти, не грає великої ролі, з причини тому, що ми постійно все бачимо на екранах. У нас отличний нормальний зв'язок, працюють старлінки, працюють старлінки должним чином, і це дозволяє нам виконувати завдання, ну, абсолютно в нормальному варіанті. І система зроблена таким чином, і хто, це не дай Бог, хтось буде поранений, я знаю, що система буде працювати з інших місць, все буде вестися і все буде робитися.
Який ритм роботи у вас як у командира тут?
Ритм роботи постійний двадцять чотири на сім. І, по-перше, це постійна участь у веденні бойових дій. По-друге, це ще вал документів, які потрібно підписувати, рутинних. По-третє, це вечне, це таке питання набору особового складу. Працюєш ти в варіанті на ізнос, бо другого варіанту бути не може. Ну, будемо е, мати надію, що ми працюємо, працюємо, воюємо, воюємо, після цього буде у нас якийсь там час на відновлення, тоді, я ж тоді можна буде трошки виспатись.
Скільки зараз вам вдається поспати в тиждень?
Ну, сьогодні о час сорок.
Так, ну може там трошки ще ляжу пізніше.
Є там умовно батальйон, а є батальйон спецпризначення. В чому, в чому це проявляється?
Ну, по факту, це міні-Б Т Г Р, з того, що я бачу. У мене є е, наші дуже надійні толкові мінометні підрозділи. Е, раніше в нас не було мінометів, але благодаря керівництву бригади і далі вже заявочки. І по факту, я так розумію, що підрозділ повинен воювати. Якщо підрозділ не воює, то може йому нічого не дають. Ми себе зарекомендували з нормальної сторони. Після цього крок за кроком ми отримали міномети. Це вже інша вогнева міць. Питання Б К дуже серйозне, але крок за кроком ми все це вирішуємо. І коли в тебе є е, практично всі види озброєння, які дозволяють тебе як міні-Б Т Г Р вести бойові дії, то ти маєш на порядок більш потужні можливості, чим просто обикновений батальйон. Обично ж таке є мова мишлення, що якщо це президентська бригада, то вона повинна там сидіти в Києві і героїчно охороняти банк Хрещатик, там щось таке. Я скажу, що якщо було прийнято рішення командуючого сухопутними військами відправити велику кількість батальйону нашої бригади сюди, то, по-перше, довіряють, по-друге, ми capable, да, спроможні. І, по-третє, ну, це добре. Ми набираємося максимального опиту тут. І якщо десь щось у нас там буде в Києві якісь там проблеми, питання, і після цього буде прийнято рішення, що якщо це президентська бригада, то вони потрібні в Києві для того, щоб захищати, то після того рівня опиту, який ми тут набралися, ті завдання будуть вирішуватись на порядок швидше і максимально професійним опитом.
Це війна нестандартних тактик з нашого боку і з боку противника, чи тут є місце просто грамотним технічним діям по статуту, так би мовити?
По факту, це те, що робить ще противник. Противника, по факту, тактика серйозних толкових спецпідрозділів. Тільки спецпідрозділ відпрацьовує завдання на те, щоб, ну, виконати завдання і щоб особовий склад жив, а для Вагнера це не важливо. Тому питання таке, що вони, ем, так, я б сказав, що воюють зухвало, погибають в великій кількості, але воюють зухвало і виконують свої завдання. А наш особовий склад ми йому бережемо, тому що ми розуміємо, що нам ще країну відбудовувати. І ти постійно знаходишся десь там в балансі, як особовий склад зберегти, як виконати завдання і як протипоставити діям зухвалих людей, які бігуть на кулемети, на пулі і продовжують бігти, навіть коли через нього дванадцять сім пробігає, він ще там щось там біжить і намагається атакувати. Тобто, я не знаю, на, на чому вони там бігають, але ж по-любому, ну, людина так не веде себе, коли в нього попадає дванадцять сім.
Вся, вся тактика вся та ж сама. Це, це ці штурмові групки по чотири, по вісім людей, нічого там такого немає. А ми вже научені <clears throat> своїм опитом в Кліщіївці, як ми що робили там. По першу чергу, це інженерна підготовка. В Кліщіївці у нас були відбиті атаки простим рішенням, коли ми прийняли рішення з моїм командиром інженерно-саперного взводу. Ми просто купили сітку рабицю. Благодаря тій сітці рабиці зашили всю позицію. І коли зранку побіжали вагнера з штурмовими діями, вони просто попали на сітку. Після цього виїхала бронегрупа, їх розстріляла, і атака була встановлена. Так що там була така тактика, тут тактика у противника одна. Вони знешкоджують будівлю і після цього намагаються наштурмувати своїми цими групками по чотири людини. Інженерна підготовка, міни дуже допомагають. І особовий склад, я намагаюся також, щоб вони е, розуміли о том, що МОН п'ятдесят з дистанційним зрив підривачем чи з кнопочкою, вона це дуже-дуже ефективна, ефективна зброя. Все, це по факту математика. Наступає група, в групі чотири людини. Твоя задача – це чотири людини знешкодити, ну, чи поранити. МОН п'ятдесят виконує це завдання на ура.
Ви сказали, знешкоджує будівлю, якесь таке було формулювання. Тобто це мається на увазі, що він її рівняє просто?
Намагаюся рівняти, але ви ж розумієте, що з першого разу це не робиться. Але система така, так, да, вони намагаються максимально рівняти. І е, е, іскусство ведення бойових дій в місті – це якраз, щоб особовий склад е, маневрував, щоб він не стояв біля першої стіни, правило двох стін, це железно. Е, потрібно, щоб особовий склад ховався за другу стіну, майже, а, а краще було б за третю. І це маневрування. Люба стіна, люба будівля, вона не розбирається з першого разу, це потрібна достатньо велика кількість боєприпасів. Так що у військовослужбовця є можливість заховатися, провести маневр. Я закінчив Київський інститут сухопутних військ, ну це наше Київське танкове інженерне училище в дев'яносто четвертому році. Після цього служив в армії на різних посадах. В основному приймав участь в миротворчих операціях, був там в енному кількості стран, в Боснії і Герцеговині, в Лівані, в Грузії, Абхазії. Ну, після цього вже в мене була дуже файна робота. Працював в державній компанії «Укрспецекспорт», то я чітко плюс-мінус розумію, як що воювати, в яких ситуаціях. Питання, о, во всіх конфліктах, де я був, не було такого е, використання артилерії, такої сумасшедшої. І во всіх тих конфліктах, де що ж я десь був, там вже було е, Превосходство а, в авіації а, дружньої сторони, назвемо це так. Тут все по-іншому. Велика кількість авіації противника також і на дистанціях, на яких ми не можемо їх піймати поки що, бо вони вже сюди близько не летять, а відпрацьовують по нам издалека. І плюс та велика кількість артилерії, яка постійно використовується, це основний біч. Якщо десь ви по міру ще взагалі поїздите, то максимум, що ви побачите, це е, якісь там простріляні будівлі, але це в основному кулі. Тут, якщо ви побачите там далі Бахмут, е, це пострашніє Сталінграда. Там, там розібраний город вообще до основання. Так що там це абсолютно інший досвід, і це абсолютно інша тактика ведення бойових дій. Тут все просто буде знешкоджено до, ну, до основання.
Ви брали участь там в миротворчих місіях і так далі в складі, скажімо, професійного контингенту військ для людей, в яких це їхня професія, ось їхня робота. Зараз це велика мобілізована армія. Наскільки ви бачите, як психологічний стан, мораль впливає на те, як себе поводять військові і як вдається вести бойові дії?
Ну, взагалі, скажімо так, у нас нормально мотивований особовий склад. Є люди, які після ведення бойових дій здуваються. Це психологічні моменти. Загальна психологічна, така як підсказка, вона йде в такому ракурсі, що людина, яка в своєму житті плила по течії, вона е, намагається плити і далі по течії. Ті люди, які в своєму житті щось здобували, у кого якийсь там був свій бізнес, хто там може щось там строїв, будував, якесь там щось таке, такі вертки.
План є, ми двадцять сьомого числа двадцять два года про заняття позицій. Далі прийшов до нас наказ торг про оборону.
Ці люди воюють на порядок краще. І втрат серед таких людей практично немає, тому що вони, в них така, ем, вони живчики, да, звемо це таким чином.
І ми на основі нього зробили свій наказ, укріплюючий для оборони.
І це дуже важливо.
Тобто починаємо з двадцять сьомого числа.
Те, що я якраз особовий склад постійно намагаюся вчити, що ви повинні розуміти, як буде діяти ваш противник.
Звернення сто двадцять два від двадцять сьомого.
Ви самі повинні розуміти, якщо щось не так, то як воно потрібно буде. І максимально, що я хочу їх навчити, так, так щоб вони по британській тактиці, що кожен солдат повинен розуміти дії свої мінімум до командира відділення, а в нормальному варіанті до командира взводу.
Орки випливли.
І це, якщо це так, і в додачу до того він е, вчиться використовувати всі види зброї, які є в відділенні, тоді це буде супер.
Як ви спостерігаєте за тим, як змінюється ваш особовий склад, проходячи через нові і нові вже етапи? Тобто, коли вони до вас прийшли в підрозділ і які вони зараз?
Ну, це все, по-перше, воно йде через пот, кров, десь непорозуміння, десь е, якісь там нервові моменти. Але крок за кроком вони розуміють, що, е, по-перше, іншого пути нема, а питання ведення бойових дій – це вже якраз відношення, е, розуміння особового складу, як робити, довіра, в першу чергу, до своїх командирів взводів і командира рот, тому що я не можу стояти біля кожного солдату і підказувати йому, як воювати. З моменту, коли ми формувались, з моменту наказу, коли я став командиром батальйону, у мене було два офіцери всього. А зараз велика кількість людей. Був зроблений сумасшедший шлях до того, щоб батальйон став таким, як він є. Хлопці внесли свою сумасшедшу лепту. Всі ці безпілотники, всі ці системи радіорозвідки, всі ці тепловізори, ну, сумасшедші кошти були в це вложені, це все кошти добровольні. Я все це хочу зберегти. І якщо там, не дай Боже, ну, в наступному буде якісь моменти, то на базі того, що ми создали, буде создано якийсь інший підрозділ, який буде захищати батьківщину в майбутньому.